Всім привіт! Ми знаходимося на Ukraine Mobile, і сьогодні я попробую прожити один день по РП. По РП значить ролеплей, тобто як в реальному житті. Перше, що нам треба зробити, це взяти ключі від квартири, щоб з неї вийти та її закрити. Точніше, ключі від будинку. Зараз я показую, як воно робиться приблизно. Тепер, як ми маємо ключі, ми можемо вийти з будинку. І як ми вийдемо з будинку, ми можемо закрити будинок. І тоді по РП до нас ніхто не зможе пробратися. Закриваємо будинок через команду МЕ і будемо викликати таксі. Так само по РП викличемо зараз таксі, тобто телефон в кишені, дістав телефон та викликав таксі, телефон в руках. І чекаємо таксиста, має приїхати десь через 5 хвилин. Все, таксист приїхав, сідаємо до нього, вітаємося і кажемо, куди нам їхати. А по РП я працюю таксистом, тому попрошу його, щоб підкинув мене до оренди таксі. Ну а поки ми їдемо, хочу вам розказати про мій промокод. Мені додали промокод MIRANDA, бачите на своєму екрані. Ви можете за нього отримати 200 тисяч. Тобто скачуйте ігру по ссылці в коментарях і вводьте мій промокод і получите на старті грі 200 тисяч. Це ютуберський промокод, тому його можна вводити тільки один раз. Приємної ігри. Так само по РП я передав гроші таксисту, і він теж проявив РП і написав, що він взяв ці гроші. Тобто гаманець в кишені, дістав гаманець та передав людині напроти 1000 гривень. І передав йому реально 1000 гривень, і він написав, що взяв. І я поклав гаманець в кишеню і гаманець в кишені. Тепер орендуємо транспорт.
Тепер приймаємо замовлення і їдемо, в принципі, на саме замовлення. Взяв замовлення і їду, в принципі, на замовлення.
Ось я майже приїхав, розвертаюсь, клієнт тут стоїть, я з ним вітаюся і їдемо, куди він скаже. А сказав він їхати в автошколу. Все, приїхали ми до автошколи, і зараз клієнт вийшов з машини, і ми отримали 1400 гривень. Це непогано, в принципі, я думаю, і так як зараз не буде багато повідомлень, що треба таксі, ми йдемо здавати машину в паркінг. Все, приїхали ми, і так само по РП маю здати ключі в паркінг. І так само по РП здаємо ключі, в принципі. Ось така вийшла серія. Надіюсь, вам такий формат сподобався. Скоро будуть інші серії. Ну і на цьому я, в принципі, буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Вводьте мій промокод MIRANDA, а так само скачуйте цю гру в ссылці в коментарях. До скорого!